Усім привіт! Ви на каналі Pethouse, і сьогодні ми разом із Чарлі розкажемо про чотири застосунки для пет-батьків. Вони стануть зручними і корисними для виховання та догляду за вашим звірятком. Тож тапніть лайк і додивіться відео до кінця, аби нічого не пропустити. І перший застосунок – це NutriPetDog. Це дуже крутий мобільний додаток, що допомагає підтримувати правильний раціон собані. Він розроблений командою ветеринарів, що спеціалізується на харчуванні собак відповідно до рекомендацій щодо харчування домашніх тварин від різних міжнародних організацій. Зокрема, Європейської федерації харчової промисловості для сімей тварин та Асоціації американських спеціалістів з контролю кормами. NutriPetDog враховує багато важливих параметрів, такі як вагу, вік тваринки, стадію життя, цуценя це або дорослий звір чи улюбленець похилого віку, ступінь активності та багато іншого. А серед функцій додаток пропонує безкоштовно зареєструвати трьох собань, розрахувати ідеальну вагу вашого улюбленця, виходячи з його фізіологічних особливостей, та отримати накопичену статистику ваги, її відхилень, раціонів і кормів. Ви також можете зареєструвати до тридцяти видів кормів через склад на етикетках, а також сформувати оптимальну порцію корму для підтримання ідеальної ваги улюбленця. Ще через додаток можна навчитись обирати найкращий корм із використованого асортименту та ще купу всього корисного. Однак зверніть увагу, що український інтерфейс у додатку відсутній. Cat Alone. Це, по суті, гра для котиків, де екраном смартфону бігатимуть різні комашки чи з'являтимуться інші предмети – лазерна указка, сонечко, палець, муха, метелик, тарган тощо. І кожен домашній хижак зможе поспостерігати за тим, що більше припаде до вподоби його мисливським інстинктам. А ще муркотунів вразять характерні звуки та реалістичне зображення. Також у грі доступний дуже цікавий та милий режим селфі, тобто ви можете навіть зберегти фото моментів полювання свого нявчика. Але пам'ятайте, що не всі котики можуть зацікавитися грою, але за деякими варто прям наглядати, аби завзяті розваги не пошкодили ваш пристрій. Проте, як і у NutriPetDog, український інтерфейс у застосунку відсутній, проте в ньому все досить зручно і зрозуміло. Наступний – це Animal I D. Про нього ми вже неодноразово згадували, говорячи про ку ар-адресники, просканувавши які можна відкрити профіль звіродитину і отримати інформацію, яку петбатьки вказали, а також контакти. Та Animal I D не лише збільшить шанси знайти загублену тваринку, але й дасть змогу зручно зберігати всю необхідну інформацію про коте чи собаню в одному місці. Ці налаштування можна змінювати за потреби, а зміни миттєво відображаються у профілі. До речі, мікрочіп із профілю улюбленця одразу синхронізується з міжнародними базами, і це дуже зручно, якщо у звірятку немає ку ар-паспорту, а тоді всю інформацію про неї можна знайти через пошук профілю по мікрочіпу на сайті Animal I D. У цьому застосунку зареєстровано більше одного мільйона хвостиків з усього світу, Але це ще не все, адже з Animal I D можна створювати і нагадування про важливі події, контролювати вагу улюбленця і відмічати завершені події. І наступний застосунок – це Dogo, справжня родзинка сьогоднішньої нашої підбірки, адже це додаток-помічник у дресируванні і вихованні гавчика. Він пропонує професійні індивідуальні програми, які ретельно готують досвідчені кінологи та ветеринари. Водночас ви можете просто обмінюватись досвідом, фото та відео з іншими користувачами. Загалом для користувачів також доступні цілих дев'ять навчальних програм на вибір: перші кроки, фундамент слухняності, приборкання інстинктів та багато іншого. До того ж, ви зможете створити індивідуальний розклад для вашого песеля. А щоб заінтригувати гавчиків, ділимося з ними подробицями. В Dogo все досить зручно і адаптовано під ваші лапки. Понад сто уроків, трюків, команд, ігор і вправ, покрокові відеоінструкції для кожної тренувальної вправи, щоденні персоналізовані рекомендації щодо навчання, нагадування про навчання чи приймання ліків, майбутні вакцинації, а ще зустрічі з грумером. І також там є високоточний свисток для песиків. Ну і звісно, хочемо нагадати, що наразі в Україні розробляється єдиний державний реєстр домашніх тварин, де міститиметься інформація як про кількість тварин в Україні, так і про вакцинацію, ветеринарний паспорт, а ще контактна інформація. А всі ці дані в майбутньому стануть основою до запуску цифрового ветеринарного паспорта в дії. Випробовуйте застосунки зі своїми хвостиками та діліться враженнями в коментарях, або ж радьте свої круті додатки для петбатьків. Більше деталей шукайте за посиланням в описі відео. А щоб завжди бути на звірячій хвилі, не забувайте підписуватись на наші соцмережі. До наступних зустрічей! Па-па!